Злочинна влада все підлаштувала для того, щоб Жеребцов не став на місце. І три роки я разом з Жеребцовим пройшла всі ці суди. А вони тим часом грабували, грабували. На сьогоднішній день хто скаже, з піщаного кар'єру хоч одна копійка поступила в казну? А це ваші садик, а це ваша школа, а це ваші дороги. Невже це ми не розуміємо? Там деякі крикуни, які понабиралися земель, Бог його знає скільки, замки понабудовували. І зараз вони викрикують: Жеребцов нелегітимний.
Немає ні одної виданої.
Нелегітимний. А, а ви оце фальсифікували в селищній раді, де за вас треба за, на сьогоднішній день, щоб ви сиділи на, на скам'ї підсудних. Да.
Немає ні одної виданої землі.
От тільки так з вами треба поступати. О, у вас немає ні честі, ні совісті. І сьогодні день прощення, а ви все рівно брешете. От брешете, брешете і брешете.
А ви правду кажете. В країні така ситуація, ви
Нехай живе де хоче, це його справа.
Не
Хай живе. Але ми повинні розуміти, що ваші внуки в майбутньому не будуть мати жодного кусочка землі, де б його погратися, де б вийти свій вільний час провести. Ви скажіть, подивіться ви на наші береги.
А де ви були, як вони?
А можна було там зробити якийсь спортивний комплекс. А зараз деякі хочуть захистити тих, хто понабивав за, за рахунок селища собі капшуки, і зараз вони отам викрикують. Та ми ж повинні на сьогоднішній день мати хоч чуть-чуть розуму і захищати свої права, не тільки свої права, а захищати права своїх дітей і внуків. Дякую. Слава Україні!
Здравствуйте, дорогая, э, дорогие сельчане. Я выступаю представителем той части населения, которая находится на берегу. У меня вот четыре прокурорских проверки. Четыре прокурорских проверки, которые прокуратура не, х- не хочет рассматривать. сорок под- подписей жителей. Я к каждому заходила, каждому кланялась, каждому объясняла. восемнадцатая статья Конституции по незаконной забудову нашего по- этого э, ручейка. Вот тут вот незаконный захват земли возле, возле речки.
Давайте решать за голову, блин, а не за участки.
сто пятьдесят метров незаконно захвачены и розданы. Незаконно, понимаете, по Конституции не раздали незаконно землю. Что дальше? У нас в колодцах коричневая вода, у людей сунутся дома.
Давайте за голову рішать, а не за участки зараз.
Что дальше? Где это нахрен прокуратура?
Люди!
Я Карамзину не могла добиться, когда были эти выборы. Никого никуда не пускают. Где эти блядские телефоны, которые против коррупции? Что работать? Вы мне скажите. Кому пожаловаться? Кому плюнуть в морду сейчас?
Я
Понавозили грязной земли с дерьмом, с песком. Что это такое? Что наши дети сегодня уже пьют? Уже у девочек чесотка. Да до какой степени будут унижать нас, скажите?
Правильно, перевибори!
Отписки и все. Скажите мне сегодня. Прямо сейчас скажите. Что это такое? На, на селищную раду нельзя добиться. Мишу этого тоже прогибают. Да что это такое?
Анатолій Тихонович дасть відповідь, чого незаконно були роздані береги.
Я вибачаюсь, я взяв слово, це мова йшла за сіножать. Ви розумієте, я як депутат селищної ради подавав е, запит в селищну раду, на що отримав відповідь, да, да. Це мається в виду земля, яка насипана на будівельному майданчику. Заробітчанин у нас в селищній раді, такий Вадим Землемір є. Він живе, він живе в Пудрівці, а заробляє гроші на Глевасі. Значить, він мені відповів, там землю завезли для того, що там буде Європа. Та Європа ще зробилася на вулиці Ватутіна на моєму округі. Люди утопають. Коли дорогу робили у дві тисячі десятому році, зелену дорогу, зелену вулицю, насипали е, отсів е, з- залізничний, ето, е, грязне це. Не зробили наші діятелі навіть водовідвід. Прежде чим робити якісь насипи, треба зробити водовідвід. Споконвіку вода в Сіножаті текла двома берегами і сходилась туди. Дорогою перекрили раз, е, землею засипали два, ну за це селищна рада біля, е, за те, що вони навозили цю землю, Тихонович, я правильно говорю? Біля, біля этого, біля, де квіти продають на вулиці Кооперативній, між квітами і етим, людина отримала шість.